Три тисячі маскувальних сіток. Стільки з початку повномасштабного вторгнення виготовили жінки в Тернівці. Без вихідних, без перепочину, лише з вірою в перемогу. Щомісяця в середньому сімдесят сіток. Тернівські майстрині, серед яких жінки різного віку, щодня збираються разом.
У нас черга, у нас постійна черга. Навіть якщо ми подивимося зараз в зошит, там більше двадцяти сіток в черзі. Сама велика черга була, по-моєму, тридцять три сітки. Ну, а так, потік постійний. Навіть є у нас Світлана, яка плете в Германії. Вона плете, потім перевізниками передає нам по десять, по сім сіточок. Є Галя, яка живе далеко в селі, і вона теж передає новою поштою сіточки.
Але рук все одно бракує, каже волонтерка Інна. Центр завжди відкритий для нових охочих.
дев'ятнадцять людей, які плетуть сіточки, нам не вистачає цього. Не вистачає, тому ми купили двісті метрів сітки основи, тому що нашої не вистачає. Розумієте, сіточку, яка шість на чотири, плетуть, дівчатки, скільки? шість, шість днів. По метру в день.
Серед молодших членів команди десятикласниця Соня.
Я дуже хотіла допомагати нашим З С У, але так як в мене ще нема свого заробітку, моя мама побачила у Фейсбуці, що треба допомагати різати губки. Я одразу вирішила сюди прийти і почати допомагати нашим воїнам, тому що, ну, бачучи, як вони живуть, в яких умовах, дуже потрібна допомога, тому я допомагаю їм чим можу.
Пані Зоя приєдналась до однодумців у червні дві тисячі двадцять другого року.
Дівчата, дівчата плетуть коврики, вон, бачите, з білих, з білої тканинки. А ми ріжемо такі полосочки, щоб вони були сіренькі, от, для воїнів. Треба любити то, що робиш, і раді чого ми приходимо. Ви знаєте, от другий раз іду додому, устала. Думаю, ні, не піду завтра. Ще глаза не відкрила утром, ні, мабуть, піду. От, і так кожен день.
Галина виготовляє для військових матраци. На день близько десяти.
Робимо матраци вже три роки для хлопчиків, щоб їм було де головочку свою преклонити, щоб їм було легше трошки воювати.
Кожного дня відправляємо посилочки. Кожного дня це десять-п'ятнадцять матрасів, це десять-п'ятнадцять подушок. Інколи двадцять, інколи сім.
Но кожного дня. Бачите, дівчата, як вміло вправляються.
Серед тих, хто приєднався до бджілок на початку, Світлана.
Ну, тут було дуже багато людей. Зараз нас поменше і роботи прибавляється, скажімо так, але дуже гарний колектив. Мені подобається працювати з дівчатами. Робимо все. Я взагалі плету сітки, але якщо треба набити матраси, я наб'ю матраси, якщо треба закрутити, я закручу. Ну, тобто всі ми робимо все, що ми можемо, що потрібно, і е, просто закликаємо всіх бути тут, тому що нам дуже потрібні руки, хлопцям дуже потрібна наша допомога, і ми тут задля них.
Сітки, матраци, тепло, турбота – ці речі не стріляють, але захищають не гірше за зброю. Якщо ви бажаєте зробити свій внесок у настання миру, приєднуйтесь до команди.
Не можете допомогти руками, допоможіть, будь ласка, донатом. У нас є скринька. Вона поступово наповнюється. З неї ми купуємо тканинку на сіточки і все, що нам потрібно. Ми, ми вас чекаємо. Чекаємо ваші ручки, чекаємо ваші донати. Приходьте. Це все для військових. Ми це робимо навіть не для військових, ми це робимо для себе. Чим більше ми їм допоможемо, тим швидше буде мир.
Підтримати бджілок можна за допомогою реквізитів, які ви бачите на своїх екранах.